Шановні діти, дорогі гості, сьогодні нам важко уявити, знаходячись під цим мирним, теплим літнім небом, що на іншому регіоні нашої країни лунають постріли, йдуть запеклі бої, гинуть люди. Але ми щодня з тривогою спостерігаємо за подіями, які там відбуваються, і особливо для нас боляче знати про загибель наших бійців, наших патріотів, які стоять на захисті суверенітету нашої країни, на захисті нашого мирного неба, для того, щоб ми сьогодні з вами святкували, щоб ми проводили з вами заходи, відпочивали, щоб ви, у вас були щасливі літні канікули. І сьогодні нашим патріотичним флешмобом, який проходить під закликом «Одна єдина соборна Україна», ми засвідчуємо насамперед єдність нашої країни. Ми живемо з вами в невеличкому містечку, але і серед нас є люди, які живуть, які говорять на різних мовах, які ходять в різні церкви, але ми всі є українці, і ми любимо свою країну, і ми любимо свою мову, свої традиції, ми любимо своє місто, і ми пишаємося тим, що ми українці. І коли ми підтримуємо свої Збройні сили, ми не тільки морально їх підтримуємо, а не забуваємо про мобільний номер п'ять шість п'ять, який, завдяки якому ми маємо змогу сьогодні перерахувати невеличких п'ять гривень. Це наш громадянський обов'язок, тому що ми підтримуємо людей, які боронять сьогодні суверенітет нашої держави, які стоять на захист, на захисті батьківщини, на нашому, задля нашої свободи. І я хочу подякувати насамперед дирекції школи і всьому, всім, всьому вчительському колективі за організацію цього заходу, за той патріотичний дух, який панує в вашій школі. Завдячую дирекції школи і вам, що ви відгукнулися. А також я хочу подякувати всім громадським активістам, які сьогодні прийшли підтримати нашу акцію. І насамперед особлива подяка моя Столярчуку Олександру Григоровичу, приватному підприємцю, який допоміг нам організувати цей захід. Давайте ми йому всі поплескаємо. Я хочу сказати вам словами Василя Симоненка, який написав цей вірш ще в радянські часи. Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників, завойовників заброд. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Серед хлібів волошки сині зачарували нам серця. Мабуть, тому що Україні ці кольори так до лиця. Серед хлібів волошки сині, добра і миру кольори. Тільки у нас на Україні такі чудові прапори. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
Патріот, що ти, патріот України, з нами армію нашу підтримай. Із мобільного п'ять шість п'ять нас не зможе ворог здолать. Схід і захід не роз'єднати, ми єдина соборна країна. Україна, одна нас як мати, весь народ наш велика родина.
Якщо ти патріот України, з нами армію нашу підтримай. Із мобільного п'ять шість п'ять нас не зможе ворог здолать. Схід і захід не роз'єднати. Ми єдина соборна країна. Україна одна нас як мати, весь народ наш велика родина.
Підняли догори руки, всі махаємо!
Слава Україні!
Дуже дякую Наталії Алімовні, прекрасному організатору. Дуже дякую всьому педагогічному колективу за те, що вони дуже гарно виховують нашу прекрасну молодь. Наша молодь дуже патріотична, і заради такої молоді ми повинні працювати і повинні жити. А молодь – це наше майбутнє, майбутнє нашої України. Слава Україні!